Сьогодні 13 червня, 24 рік. Знаходжуся в саду персика, абрикоси. Десь весною я показував жорстку обрізку цього саду. Зараз, ну, скажімо так, ось я, мій рост. Ось так виглядає сад. Зелені операції я не робив. Ось. На даний час потрібно попрацювати по хлорозу. Дещо проскакує. Ось у мене тут рядочок грушки. По грушки треба пройтися фунгіцидом. Маємо іржу. Ось тут знаходиться в мене абрикоска сорту Рубіста. Перший врожай. Вже набирає окрасу у південніших регіонах, а люди виставляють, що в них рубіста вже спіла. В мене набирає колір. Ось такі ось саджанці рубісти. Ось такого плану. Це трирічні саджанці з високим штамбом. Ось такі маємо плоди. Так. Ось такі ось плоди. Так, як виглядають саджанці майбутніх плодових персиків, нектаринів, абрикос, аличі на сьогоднішній день. Висота у них вже 1,20 м. Деякі вищі, деякі нижчі. Ось так виглядають саджанці плодових. Саме персиків, нектаринів, абрикос, слив, аличі. Що скажу по саджанцях? По саджанцях хлорозу у нас нема. Ну, потрібно було б спрацювати все-таки проти хлорозу. Тому що у нас був гарний дощ і, скоріш за все, що вони таки захлорозять. Це такий жовтенький колір, скажімо так, не дуже гуд, тому теж внесемо залізо в хелатній формі. Ось так виглядають саджанці.
На 13 червня. Що на осінь будуть дуже гарні. А тут в мене ще метрів з 10 лишилося бур'янців. Так, а взагалі картина по персиках, по плодах. Тут я лишав контрольний врожай, буквально по декілька персиків на дереві. Зараз це вже непролазні хащі, як то кажуть. Але нічого. Це в нас і маточно-черенковий сад, і на плоди. Ось якийсь ранній персик. Я так розумію, Харбінгер. Ось у нас контрольні плоди деяких інших сортів. Треба дивитися в записнику, які то сорти. Це пізніші сорти. Так. Ось така закладочка персиків в молодому саду. Десь тут в мене нектаринчики. Зараз покажу. Ось так виглядає закладка врожаю персиків. Висота саду десь приблизно 2, 2,20. Деякі нижчі, деякі вищі. Тут була проведена жорстка обрізка. Обрізка струнке веретено. Зараз виглядає зовсім не струнке. Так, ось нектаринчик. Скільки пам'ятаю, нектарин Лола. Так ось він хлорозить. Ось на ньому чітко видно хлороз. А персики, в принципі, нормально. Тут ось маємо технічну зрілість Вандеркот абрикоса. Вже пом'якшується. Ось така абрикоска з таким загарчиком. Кісточка вільна. Солодкі плоди. Соку багато. Смак бомбезний. Так, моніліоз тут Недопрацьований. Маємо із-за цього <clears throat> сіру гниль на деяких плодах. Обробка світчем проти сірої гнилі не проводилась. Остання обробка тут була місяць тому назад. Фунгіцидно-інсектицидна. Ну, тому маємо те, що маємо. Це абрикос, теж контрольний врожай на власні потреби. Ось. Тут його досить небагато. Але хто має бажання, може зателефонувати, і декілька кілограм можу реалізувати. Ось такий смачний, гарний абрикос. Солодкий, транспортабельний Вандеркот. Ось так виглядає підщепа 5418. Ну і там далі в мене ще ряд яблунь зимових. Ну, туди вже не піду. Всім дякую.